Полтавка Іванна займається міжнародними перевезеннями і давно полюбляє закордонні мандрівки на сонячні узбережжя. Та після того, як дізналася про теракт у Стамбулі, говорить, їхати на Балкани та в країни Азії дещо побоюється.
Якщо збиратимусь, то точно не в Туреччину. Ну, ви бачили, як там все рознесли, як туди можна поїхати?
А от інша полтавка Олена вже тиждень насолоджується відпочинком в одному з турецьких курортів Мармарис. На своїй сторінці у соціальній мережі жінка заспокоює друзів. Там все спокійно.
Зі мною все добре. Туристи відпочивають у готелях. Паніки у курортних регіонах немає. Ніхто з людей повертатися достроково не бажав. Найбільше хвилюються хіба що місцеві. Тож приїжджайте в Туреччину і насолоджуйтесь чудовим відпочинком.
Кривавий теракт у Туреччині стався увечері двадцять восьмого червня. У терміналі аеропорту Ататюрк пролунали два потужні вибухи. Троє смертників прибули до летовища на таксі. Спочатку почали стріляти із вогнепальної зброї, а потім підірвали себе. І відео з камер спостереження у момент вибуху у мережу виклали очевидці. У нападі турецькі сили безпеки підозрюють терористів так званої «Ісламської держави». А тим часом полтавці продовжують бронювати путівки в Туреччину і не відмовляються від поїздок. Туристи, що вже поїхали, не повертаються і не вимагають свої гроші, говорить власниця турагентства «Бонус Тур» Тетяна Рябченко.
Стамбул, э, он далеко от Анталийского и Эгейского побережья, и на сегодняшний день э, акционные предложения никто не отменял, цены э, очень низкие в Турцию, люди, которые годами ездили в Турцию, им это нравится. Э, Если бы было опасно ехать, э, нам бы сообщили туроператоры.
Фахівці застерігають, як правило, терористи обирають людні місця. Насамперед радять бути уважними у супермаркетах, на вокзалах та пляжах. Але якщо ви опинилися в епіцентрі подій, головне – не панікувати.
Якщо ви маєте з собою велику кількість валіз, залишати все на місці і потрібно якомога швидше передвигатися, якщо ви знаєте, де знаходиться запасний вихід, передвигатися до запасного виходу. Ні в якому разі не користуватися ліфтами, не користуватися ескалаторами.
Однак більшість полтавців людні місця не лякають. Найбільше їх остерігаються жінки.
І через мости боюсь навіть їхати, щоб не зірвали хоч міст.
А що його бояться? Хто нас що то може зробити?
Не боїмося, що буде, то буде. А що, вже нічого не збіжать.
Серед загиблих в Стамбулі п'ятдесятишестирічна одеситка, повідомив генеральний консул України Василь Боднар. Ще один українець поранений осколком у ногу. Загрози його життю немає.